Зараз східна частина України перебуває під впливом теплового купола погодного явища, яке утримує спекотне та вологе повітря. Температура в багатьох місцях сягає високих значень, близько сорока градусів за Цельсієм, і така погода триватиме ще тиждень. Це безпечні умови, тому ось що вам варто знати, щоб залишатися в безпеці та зберігати прохолоду. Що таке попередження про надмірну спеку? Спочатку давайте розберемося, чим відрізняються попередження, спостереження та прогноз. Попередження – це найсерйозніший рівень. Як пояснювали в одній із соцмереж за допомогою аналоги з тако. Прогноз спеки означає, що умови для безпечної спеки можуть виникнути протягом наступних трьох-семи днів. Спостереження за спекою – погодні умови такі, що висока температура імовірна протягом наступних двадцяти чотирьох-сімдесяти двох годин. Попередження про спеку означає, що небезпечно висока температура очікується впродовж наступних дванадцяти-двадцяти чотирьох годин. Червоний Хрест радити у такому разі негайно вживати заходів, щоб уникнути теплового удару. Попередження про спеку означає, що безпечні умови вже настали. Ви можете перевірити актуальні погодні попередження для свого регіону на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій України або на офіційних метеорологічних ресурсах. Як залишатись гідратованим під час спеки? Спека може бути безпечною. Якщо ваш організм перегрівається і не може охолонути, ви ризикуєте отримати теплове виявлення або навіть тепловий удар. Щоб піклуватися про себе та близьких, пийте достатньо води. Це допомагає тілу охолоджуватися через потовиділення. Не чекайте, поки відчуєте спрагу, п'є воду регулярно. Обмежте споживання солодких напоїв та алкоголю. Відновлюйте електроліти. Разом із потім організм витрачає натрій, але звичайного харчування зазвичай достатньо для його відновлення. Також можна використовувати ізотоніки або електролітні таблетки. Консультуйтеся з лікарем, якщо у вас є хронічні захворювання, які вимагають контролю гідратації. Деякі ліки можуть підвищити чуйність до спеки. Як залишатися в прохолоді під час спеки? Найкращий спосіб перебувати в приміщенні з кондиціонером. Якщо його немає вдома, шукайте місця, де є кондиціонування, будинки друзів, торгові центри, бібліотеки. У багатьох містах у спекотні дні відкривають спеціальні прохолодні зони. Якщо не знаєте, де вони, звернуться до місцевої санстанції або зателефонуйте на гарячу лінію. Якщо доводиться виходити на вулицю, одягайтеся у світлий, вільний одяг. Перебувайте в тіні.
Беріть із собою воду. Не забувайте про сонцезахисний крем і пам'ятайте, що не всі креми стійкі до поту. Найменш спекотний час – ранок та вечір. Використовуйте ці години для фізичної активності, роботи на вулиці чи походів по справах. Робіть перерви в тіні, якщо довго перебуваєте на сонці. Вентилятори допомагають у помірну спеку, але коли температура піднімається вище тридцяти п'яти градусів, їхньої потужності вже не вистачає. Шукайте кондиціонер або приймайте прохолодний душ. Як піклуватися про близьких під час спеки? Ті ж правила стосуються дітей, тварин і літніх людей. Ніколи не залишайте дітей чи домашніх у вімкненому авто, навіть на кілька хвилин. Якщо знаєте людей без кондиціонера, перевіряйте їхній стан. Близько вісімдесят відсотків смертей від спеки припадає на людей старше шістдесяти років, тому особливо шанобливо ставши до літніх. Дізнайтеся, чи можуть вони охолоджуватися самостійно, чи їм потрібна допомога. Червоний Хрест радити перевіряти літніх людей та тих, хто має хронічні хвороби, щонайменше два на день із такими питаннями. Чи п'ють смороду достатньо води? Чи мають доступ до кондиціонера? Чи знають, як охолоджуватися? Чи є у них ознаки теплового стресу? Ознаки теплового виснаження та удару. Теплове виведення – це стан, коли організм не може охолонути. Ще не надзвичайна ситуація, але може швидко погіршитися. Симптоми: нудота, блювання, запаморочення, слабкість, холодна, бліда, липка шкіра. Якщо людина блює або симптоми тривають більше години, потрібна медична допомога. Тепловий удар – це вже надзвичайна ситуація. Кличте швидку сто три, якщо у людини температура вище тридцяти дев'яти градусів. Плутаніна, незв'язна мова. Втрата свідомості. Гаряча, суха шкіра, пітніння припиняється. У будь-якому випадку потрібно охолодити людину, якщо закликали допомогу, робіть це, поки чекаєте. Розщепніть одяг, прикладіть холодні компреси або дайте прохолодний душ. При тепловому виведенні можна дати ковток води, але при ударі – ні. Якщо важливо запам'ятати всі рекомендації, у червоне.